Вітаю вас, шановні батьки! Світ дитячих мрій. А давайте ми сьогодні поміркуємо над цією темою. Дитячі мрії – це чудовий світ, де кожна дитина може вільно фантазувати та мріяти про все. У кожного з нас є власний світ мрій, де ми можемо створювати все, що хочемо. Це світ, де кожна дитяча мрія стає реальністю. Дитячі мрії – це невичерпне джерело творчості. Мрії допомагають творити та відкривати нові горизонти. Саме з дитячих мрій починається велике майбутнє. Діти мають найчастіші мрії про мир у світі. Вони уявляють мир, де нема конфліктів, де люди живуть у злагоді та мирі. Дитячі мрії – це не лише прості бажання, але й важливий компонент формування особистості.